Придбав я нову, можливо, вже кінцеву, <laughs> це не факт, станцію EcoFlow River два Pro. Ось на скільки тут? сімсот сімдесят ват годин. От, але я брав з китайськими вилками. В комплекті дають такі переходнички двісті п'ятдесят на десять ампер. От. <clears throat> Чому ось цю брав, а не з європейськими? Різниця в ціні. З європейська може бути, звичайно, нашими вилками. Різниця, можливо, доходити там п'ять-десять тисяч гривень. Мені не суттєво. Є переходники і зекономив кошти досить непогано. Мені ця станція взагалі вийшла дуже-дуже добре, тому що я її брав е, по предзамовленню, місяць чекав, і за таку ціну, як я її взяв, я дуже сумніваюся, що хтось ще знайде. Е, от. Що хочу розповісти про цю станцію, яка різниця між євро. Єдине, що я побачив, я зараз вставлю тут з додатку, от, що коли я її заряджаю, максимально, що тут є в Китай, з китайськими вилками, якщо не помиляюся, вісімсот дев'яносто, а в європейській заявлено дев'ятсот сорок, щось таке. Ну, я точно напишу, бо не пам'ятаю. Все. Все інше абсолютно так само порти ю ес бі на сто, прикурювачі. Що це? Хто знає, що це, напишіть. Я буду робити детальні огляди, буду розповідати, що це, для чого це, чому іменно це найтоповіша екофлошка, яка має бути. Навіть якби в EcoFlow River два було ось такі входи, було б дуже круто. Я буду розповідати, буду показувати, що підключати можна до цієї станції, що вона тягне. І якщо брати, то тільки починаючи з цієї версії. Я думаю, я рахую, що це просто топ серед всіх EcoFlow по бюджету. Ось. Якщо брати, то, мабуть, потрібно розглядати ось з River два Pro, ну і Delta, і далі і поїхали, поїхали. От. Тому, якщо в когось є якісь запитання, ще щось, пишіть. Буду розповідати, показувати. Ось дисплейчик у мене виключився. Розкажу за недоліки всіх EcoFlow. Ось це, що це, чому воно так не має бути, що тут, чому воно також не має таке бути. От. І, ну, зад такий, як всіх, але, але в китайської версії тут пише Bluetooth. Я спочатку подумав, що тільки можна по Bluetooth підключатися, але ні, працює так само Bluetooth, Wi-Fi, все-все-все. Кажу, різниці ніякої, окрім те, що я вам заявляв по в додатку налаштуваннях. Будемо показувати, як вона все підключається, як нею можна повністю всім користуватися. Тому, будь ласка, підписуйтеся, пишіть комент, давайте <laughs> будемо спілкуватися. І я буду робити дуже-дуже багато відео про цю станцію, чим вона краще за всіх інших. Тому, будь ласка, лайк, підписка і до нових випусків.